Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні буду готувати рибку, в мене скумбрія. Будемо її запікати. Для цього нам потрібно дві рибини. Я вже її почистила, помила і зараз буду нарізати на порційні шматки. Дивіться, коли купуєте рибу, аби вона була якомога свіжішою, тому що від свіжості риби залежить смак вашої майбутньої страви. Якщо рибка вже пролежала дуже довго, то ніякими спеціями і добавками ви її смак не врятуєте. Ну що ж, почнімо готувати. І так, рибку я порізала. Зараз додаємо сіль, чорний мелений перець і 1 столову ложку сметани. Так, все обережно, ретельно перемішуємо та залишаємо на 5-10 хвилин, аби промаринувалося. А доки наша рибка маринується, ми підготуємо лимончик і цибулину. Їх потрібно порізати півкільцями. І так, я все підготувала і зараз буду викладати рибку. І так, змащую деко олією і зараз буду викладати нашу рибку. І так, обережненько беремо шматочок рибки і викладаємо. І в серединку кладемо шматочок цибулі та лимончика. І так будемо розкладати кожен шматочок. Неважливо, яка у вас форма, просто чергуємо рядами. Лимончик, цибуля і рибка. І так, рибку я розложила і зараз відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 20-25. Там уже ви орієнтуєтеся по своїй духовці і готуємо, запікаємо до готовності.
У мене рибка запікалася 25 хвилин, і вона вже готова. Вона виходить дуже смачна і дуже ніжна. Цибулька і лимончик додають їй чудового смаку та аромату. Спробуйте, приготуйте, і я сподіваюся, вам також сподобається. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня!